Якщо Росія продовжить атакувати українські порти, то до кінця війни може залишитися без кораблів. Про це в інтерв'ю латиноамериканським ЗМІ заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що Росія заблокувала Чорне море, зокрема територіальні води України, не даючи можливості пересуватися ні морському транспорту, ні кораблям із зерном. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил України. Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, що, на вашу думку, означає ця заява президента України Володимира Зеленського?
Ну, мабуть, це означає, що якщо Росія не припинить свої дії, якими вона займається фактично з 2014 року, і які вони посилили з початком повномасштабного вторгнення в Україну, то ця історія, цей кейс завершиться для Росії так само, як він завершився для неї у 1854 році в результаті Кримської війни. Тобто повною поразкою Росії на Чорному морі. І це очевидно, тому що історія на нашому боці, весь світ на нашому боці, і відповідно вона повторюється.
Ну і, пане Дмитре, історію з Оленігорським горняком ми всі знаємо. Які ж іще ресурси військово-морські має наш ворог на Чорному, Азовському морях? Розкажіть, які іще судна там є?
За уточненою інформацією, зараз близько 50 бойових кораблів є в складі Чорноморського флоту. Також треба додати сюди кораблі прикордонної служби, це пару десятків. І це бойові одиниці, кораблі, катери, те бойове ядро, з якого складається Чорноморський флот зараз. Окрім того, є в Азові деякий склад, і відповідно не слід забувати, що у них є найближчий канал Волгодонський, який з'єднує з Каспійським морем, де теж є бойові одиниці. Звісно, що вони там теж виконують свої задачі, там є геополітичні інтереси Росії, тим не менш. Це, можна сказати, слід рахувати таким резервом найближчим. Тому, що стосується угрупування, воно досить потужне. Не забуваємо, що по факту Чорноморський флот є найбільш боєздатним в сенсі досвіду з чотирьох російських флотів і Каспійської флотилії. Тому з цим треба рахуватися, це треба брати до уваги, але тим не менш ми бачимо, що доля цих кораблів, вона не визначена в якійсь мірі, і якраз Оленегорський горняк є тим прикладом, чим може закінчитися похід в Чорне море для північних сусідів, тому що якраз ця одиниця бойова, вона з північного флоту, і у нас є така впевненість, що у свій північний флот вона вже не повернеться.
Пане Дмитре, ну і яким чином зараз працює логістика окупантів, яким чином вони використовують море для цього, українське?
В Чорному морі є дві основні бази Чорноморського флоту. Це Крим, Севастополь і Новоросійськ. Новоросійськ знаходиться на міжнародно визнаній території Російської Федерації, а от Кримська база знаходиться на окупованій території. Відповідно, Кримська база для Чорноморського флоту в логістичному сенсі є основною. І, відповідно, так званий Кримський міст або Керченський міст, вони використовують як логістичний шлях сполучення для того, щоб цю базу поповнювати озброєнням, поповнювати провізією і іншими потрібними для життєдіяльності Чорноморського флоту елементами. Тому, відповідно, має важливе значення Крим для росіян в даному контексті, і так само він має велике значення для нас, тому що Крим – це ключ, в принципі, до безпеки в Чорноморському регіоні. Як вони його називають ще, непотопляємий авіаносець. І в цьому є деяка доля істини, тому що саме в цій акваторії, саме на цій базі, здебільшого вони і отримують поповнення боєзапасу.
Ну і, пане Дмитре, які перспективи мають одеські пляжі? Чи можливо їх відкрити з огляду на небезпеку дрейфуючих мін?
Ну, насправді це рішення ухвалюється не військово-морськими силами, тому мені важко сказати.
Ну так, але ми запитуємо як фахівця вас.
Є місцева влада, яка в першу чергу за це відповідає, є відповідне командування ОК «Південь» і також фахівці, наприклад, ДСНС і інші. Суто технічно, теоретично, можливо якусь звільнити ділянку моря для того, щоб її відвідувати. І, звісно, там можливо теоретично виставити якісь загородження. Але це поза межами нашої компетенції. А от що стосується нашої компетенції, це те розмінування, яке ми періодично проводимо військово-морські сили. У нас є група з розмінування така мобільна, і коли вчергове ці міни, ці предмети викидає на берег або в прибійну зону, ми це розміновуємо у різний спосіб. Тому час покаже, наскільки це реально.
Що ж, пане Дмитре, дякую за розмову і за те, що знайшли час. Це був Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил України.